Вітаю, ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Новинки для риболовлі та інструменти. Дякую, що дивитесь. Приємного перегляду. 199 сушарка для риби. 59 капелюх антимоскітний. Котушка рибальська 399. Є ще ось така менша за 149. Технопланктон полуниця 29. Макуха, часник 29, 8 штук упаковка. Пластиковий органайзер на 5 відділень 39, є на 3 відсіки, ціна 29. Ось такий є за 34, двосторонній з прозорою кришкою 149. Такий варіант 179, також двосторонній. Прикормка карась 39. Лящ плотва 1 кг 44. 55 часник конопля, вага 900 грамів. Клей кукурудзяний 24. Активатор кльову, мотиль та конопля 14 100 грамів. Годівниця 39. Годівниця з відводами, ціна 19. Набір важків 39. Такий набір 34, є за 44. 50 грамів. Активатор кльову 22 гривні, чесник. Пластиковий бокс черепаха 39. 9 мотовило для вудилища середнє. 11 коробка для зберігання наживки. Годівниця пластикова ракета 55, набір рогачів 4 штуки упаковка 88 гривень. Снасть карась на гачку 34, короб з відводами 44. Банан ціна 34. Снасть фідерна 39. Набір снастей 19 за 3 штуки. Вбивця товстолоба 69. Поплавець електронний, ціна 99. Оснащення для вудочки, грузило, гачок, мотовило, поплавець та волосінь. Ціна 29. Маркери рибальські, ціна за набір 88. Вбивця карася 29. Набір для бойлів 29, 3 штуки. Повідці для риболовлі 55, упаковка 5 штук. 69 вбивця карася, Пінотісто кукурудза 34 15 грамів. Набір насадок штучних 20 штук 12. Пінотісто часник 15 грамів, а також мікс 34. Ножиці 9. Інструмент для затягування вузлів 27. Світлячок 5. Приманка з пінопласту 9. Годівниця гарбуз 44. Макушатник 49. Японка. Ціна 44. Воблер 55. Кукурудза конопля 27. 150 мл. Є ще горох також за 27. 100-метровий шнур 119. Ось такий ще є з мікроволокна за 99, також 100 метрів. Підставка металева під вудилище 34. Спінінг 2,1 метри 189. Спінінг 119. Підсака рибальська телескопічна 299. Підставка під вудилище 119. Молоток дерев'яна ручка 109. Набір викруток 44 2 штуки. Молоток із гумовою ручкою 77. Ножиці по металу прямі 169. Замок навісний з ключами 109. Мультиметр цифровий 119. Паяльник 99. 29 компас. Рулетка 55 трьохметрова. 69 набір викруток для ремонту телефону. Піна монтажна 149 610 грамів. 69 омивач скла 4-літровий. Антимошка очисник скла та дзеркал 49. Клей епоксидний. Ціна 69 100 грамів. Професіонал прозорий, водостійкий, універсальний 39, 88 клей 69. Автошампунь для ручного миття 49 500 мл. Поліроль та губка 64. Шпатель будівельний 32 гривні. Лінійка кутова будівельна 39. Ключі шестигранні 55, струбцини 119 3 штуки. Ручні інструменти 39 предметів 229. Щітка для металу 29. Стрічка для освітлення салону авто 199.
Ключ гайковий 3 в 1 24. Індикаторна викрутка 14. Захисна штора для автомобіля 125 на 70 см, ціна 77 гривень. Щітки по металу 3 штуки 29. Гачки для зняття сальників 64 4 штуки. Суперклей 12. Суперклей 5-грамовий 19. Професіонал міцний 39. Стяжки кабельні, упаковка 100 штук 34 гривні. Клейка двостороння стрічка 14 10 метрів. Стрічка жовта 29 20-метрова, двостороння 14. Ізоляційна 17. Ліхтарики лампочки 149 на батарейках, 55 світильник настінний. Нічник на батарейках 119. LED-нічник з датчиком освітлення 49. Два режими ось такий дитячий 88. Дзвінок дверний іде з батарейкою 169. Світильник на батарейках Луно 77. Патрон з вилкою та вимикачем 39. Трійник поворотний 29. Трійник 24. Вимикач одноклавішний 34. Двоклавішний вбудований 49. Ліхтарик з магнітом 69 на батарейках. Адаптер мережевий 179. Коробка розподільна 34. Коробка для розетки 15. Нічник настільний 55, ліхтарик 88, ліхтарик на голову на магнітній основі 69. Ось такий ще є з магнітом на голову. Ціна 149, два режими. Навісний з датчиком руху 129. Світильник LED акумуляторний 169. Світильник накладний, два режими 169. Світильник вуличний для огорожі 55. Ліхтарик 24 на батарейках. Будильник дитячий 99. Зволожувач повітря з підсвіткою 149. Набір світильників 169, 3 штуки, LED підсвітка. Світлодіодний ліхтар з акумулятором 99. На цьому все. Дякую, що дивились. Економних вам покупок!